Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у продажі у нас з'явився новий автомобіль Opel Insignia в кузові Універсал. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, вісімнадцятий радіус коліс, оснащений двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Електропривід багажного відсіку. Багажник дуже вмісткий. Салон тканевий. Комплектація електросклопідіймачі, мультикермо, автоматична коробка передач, навігація, двохзонний клімат-контроль. Пробіг автомобіля двісті двадцять дев'ять тисяч. Автомобіль повністю обслужений. Багато чого було поміняно. Зауважень по ньому в даний момент немає зовсім. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номерами, вказаних у нас на сайті, або пишіть нам у Дірект. Даний автомобіль ви можете придбати у нас в кредит, за готівку, в лізинг, також можливий trade-in. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, два. Чекаємо вас на тест-драйв.